Доброго ранку! Сьогодні у рубриці «Стиль від Ірини Діль» ми поговоримо про дизайнерський дитячий одяг для школи. Найважливішим одягом для дитини, безумовно, є шкільна форма, адже більшу частину свого часу дитина проводить саме у школі. Тому ми повинні серйозно ставитись до вибору цього одягу і враховувати деякі важливі нюанси. Перш за все, дизайнерський одяг для школи, як і звичайна шкільна форма, повинен бути зручним, мати високі гігієнічні характеристики та відповідати критеріям ціна, якість. Шкільний одяг виготовляють з міцних та носких тканин, які довше зберігають належний вигляд, що дозволяє дітям виглядати охайно. Переважно це вовняні, віскозні, бавовняні тканини. Якщо присутня синтетика, то її повинно бути не більше як п'ятдесят п'ять відсотків. Якою ще повинна бути шкільна форма? Звичайно, такий одяг повинен дисциплінувати та виховувати почуття належності школі. А дизайнерський одяг на додаток ще й формує почуття гарного смаку та стилю. Однакова класична шкільна форма не дозволяє дитині самовиразитися через зовнішній вигляд. Тому новий підхід до встановлених стандартів не зайвий. Звісно, при цьому повинно бути почуття міри. Отже, шкільна форма може бути більш консервативна, що виражається в класичному поєднанні кольорів. Це може бути сукня або поєднання блузи, піджака і спідниці. Дуже важливий фактор – комплектність, коли до одного піджака можна підібрати декілька варіантів спідниць або брюки. Асортимент шкільної форми для дівчат доволі широкий. Це можуть бути жилети, сарафани, костюми, сукні та доповнення у вигляді аксесуарів. Я гадаю, що при даному асортименті ми зможемо задовільнити бажання маленьких модниць та стильних старшокласників. І на цьому у мене все. З вами була дизайнер Ірина Діль. Успіхів вам, натхнення і гарного смаку!